Єбашу лоха. Заебись просто, блядь. <clears throat> Зараз вийду лоха. <coughs> Я, блядь, зуб даю нахуй. Йому зараз пізда буде, бля. Вот оцей нахуй виїбе його просто в очачо, блядь. Ти що, зря качався, скільки, блядь, скільки я качався? Майже годину. Ну, півчаса десь. О. Проєбений. Блять. П'ять монетки проїбав. Хотів собі купити наручі вампірські. За п'ятсот монет, ну, блять, пам'ять курина йобана. Не, ну класно, мені заклинання дали нахуй. В принципі, я не дуже ними пользуюсь. Так що похуй. Йобище. Давай, зелене. Топ, сука. Я тепер їх ваншочу. Ой, ти, блядь, сука, забувся. Вже давно. Аж один день нахуй не пібзився з тим. Блять. Не, ну серйозно, якого хуя вони аж до мене доцибують? Туди наверх.
Блядь, ну. Йобаний в рот, блядь. Придеться зуби віддавати нам. Так. Можна якогось нормального, сука, дати, а? Ні? Шинобі цього Хокаге, блядь. Дайте мені. Не. Хуйню. От, який урон в цій залупі. Зараз покажу. Оп, п'ятдесят. сто сорок. Це вообще хуєта. Повніша. Так, ну, продовжаю питатися. Уже все зависить від мого скіла і від того, як це уйобіще пригне. Ого. Я його вже можу на всіх персах ваншотити. Бля. Ага, хуй там. Ваншотити я. Ні, ну сука, ну. Мені надо нормально персонаж. Мені надо, щоб мені той випав. Щоб я ваншотив без всякої хуйні. О, вот. Вот воно. Леді хуйня. Давай. Я даже світло включу. Леді хуйня, давай. Я в тебе вірю. <coughs> Вот, кстати, урон мій. О, сто двадцять. Ну, непогано. Таким же можна їбашити тільки так. Так. Серйозно зараз граємо. Максимально, блядь, серйозно. Зараз буде перемога буде. Раз. Блядь. Ёб твою мать, блядь. Ёб твою мать.
Клас. Повезло, повезло. Перемога буде, по-любому. Я вам говорю, нахуй. Я не успокоюсь, нахуй. Поки, блядь, не буде перемоги. Це зелене хуйло мені не помішає. Хоча воно неоднократно мені мішало. Ну, блядь, ідіть нахуй. Ідіть нахуй. Так? Що кажеться, що я трохи справляюсь, це тільки кажеться. Бо зараз я буду получати пізду. Да.
Я їх не ваншочу. Якби я їх ваншотив, все б. Так, при тому на любому персикі, якщо б я ваншотив боса. Проблем вообще б не було. Ну. Мені надо цього, блядь, Хокаге, йобаного. Ну дайте мені його нахуй, ну пожалуйста, ну що це за туннельне зрение, блядь? Що це за залупа? Іпохондрія, ну шахтера нахуй ви мені даєте, блядь. Скільки урон? п'ятдесят один, це ще менше, ніж в того, блядь. Це, ну, ХП, конечно, багато в зрівнянні з другими персонажами. А так урон хуйня. Я поки буду убивати одного, то я вже так науронюсь. Я так от пиздять, що вже того ХП буде не хватати. От мені щоб у цього пиздити, мені десь, мабуть, ударів п'ять треба. Раз. Два, три. Ну, три, ладно. А зеленого там може бути так само. Три. А ні, два. Ладно. Тако зроблю. Бля. Куда він знає, що я буду йти туди, блядь? Давай, скачіть, уйобки, блядь. Так.
Так понимаю, я одного... Одну половину слайму вже отпиздив, считай. І в мене тільки менше половини хп осталось. Блять. Ні, ну це ужасно. Що мені робити? Їх, звісно, стало менше в два рази. Ну. І мене теж стало в два рази менше. Ну да, так удобніше гораздо. По знизу байтити їх, щоб бачити хоча б. Що де що. Бо вони коли знизу, то це, ну, то есть зверху. Вот, як зараз. Вони мене пиздять, сука, блядь. Нахуй. Вот. Отак от буде мені удобніше гораздо. От вони зараз от по-любому знизу будуть йти. І я от їх ловлю. А це вже хуйово. Їх так багато. І що він від мене втікає нахуй. Ну це генії, блядь. Серед слаймів. В любій ігрі, сука, слайм це просто хуйня, це м'ясо йобане. А тут, а, блядь, вони тебе їбонять тільки так. Давайте, сука, я готовий нахуй. Ну, іди сюди, бля. Ага. Буквально ще один. І от один до моєї перемоги. Тільки я щось взагалі її не чувствую. Виграв я і виграв. Тільки такого кайфу якогось ще немає.
Хотілося б щось грандіозніше, таке, єба, ахує, поздравляємо всі на. Салюти єбашать такі. А тут а що, блядь? Мене виїбали неоднократно, блядь. І то і просто як будто помилували нас. Ну, остався один лох. І це я. Сезам, відкрийся нахуй. Все. Я б хотів би вийти, но я тут а, в тюрмі, йобаний. Так. Ага. Надіюся, тут відхиляюсь, да? Я б хотів би з першого разу боса заїбашити. Так, оп. Оце чисто в моїх, блядь, фантазіях. Да уж, хилить мене тако, блядь, бомбезно. Що це мені постійно цю комнатку нахуй проходити? До путі до боса? Чи там все налагодиться з телепортом, всякою хуйньою. Вот, запись двадцять п'ять. А я знайшов всього двадцять. Заебись. Первый день ожидания меня вечности. Ага. Фонтан юності. О, бля, це мені надо, да. Ага, вот. Показуйте, скільки я раз проїбався, да. Позорте мене, давай. Вот. А ні, що?
А. Це прям всі такі записи, їбать. Понял. Давайте бистріше, я вже хочу, щоб мене виїбав бос. Давайте. Вот. В твоїх жалких попытках отомстить. Іди ти нахуй. Не я, а король. Іди ти нахуй, просто в'їби мені в челюсть і все. Що ти починаєш балакати? Все, в'їби мені просто, блядь, щоб я охуєв. О, я вже, блядь. Охуєваю. Мені надо персонажа другого просто. Мені інтересно, у нього дві фази чи тільки одна? Вот. Блять. У нього ефект поганий, ну ладно. Урон, конечно, збільшив. І ХП, сука, все на. І купляю. Вампірські наручі. Вот. Хуй його знає, чи мені надівати їх. Ну я хуй їх і надіну. Там перевес жорсткий. Тепер вопрос. Ага, даже так? Ну, мені даже лучше. Все, хватит пиздеть, ёбаный ты в рот. Ой-ой. Знаєш що? Іди ти нахуй, дурак. Блядь, ну ти дебіл йобаний, як ти міг мене науронити, блядь, коли робив ривок назад, сука, ривок назад він робить і мене уронить. Блядь, кого я вибрав? Мага йобаного, бля. Що мені робити? А вбивати проти нього нахуй, ви що? Єбанулись.
Давай тільки без розговорів. Давай. Мене заставляють з тобою пиздитись. Так би я тебе в крису нахуй. В спину, блядь, задушив, сучару йобану. Я ж за мага граю, мені. Вон. Ну, маг. Маг на то і маг, нахуй. Що він, сука, здихає, блядь. Це просто так і надо. Так, виберу масивного нахуй. Сліпого їблана. Як я бачу. Так, пожалуйста, давайте. Без усієї хуйні, давайте. Ой, ёб твою мать, блядь, ну що ж ти робиш? Сука, блядь. Який я кривожопий нахуй. Вот, неуклюжесть, ну це прям про мене нахуй. сто двадцять чотири, давай. Просто роз'їби його. Возможно, у нього дві фази, я не знаю. Якщо в нього немає дві- двох фаз, то я розчарований. Но якщо є, то я теж розчарований, що мені прийдеться його їбашити так довго. Бо в мене ну, не виходить, я ледь переживаю цю фазу. Блять, ну от. Що йому зробиш нахуй? Що воно таке їбануте? Блять. І, і хуй побачиш, що воно таке робить. Ну це друга фаза. Це по-любому друга фаза. Мені дають хілятись, це по-любому друга фаза. Блять, ну мені дають мало хілки, дуже мало. Що це таке, блять?
А я хуєю. Блять. Блять, він ще й ходить. Ну, я бачу, він такий собі. Ну, легенький, якщо першу фазу без урона проходити, ну він прям такого проходить. Так, шанс крита, крит урон. Ну, <laughs> плащі максимально безполезні для мене. Так, що тут? Вот. Я собі все в ХП вкачаю, тому що вампіризма я <clears throat> ну не бачу з нього смысла вообще тут. Смысл вампіризма, якщо я його не, ну, нікого не вбиваю, він нікого не спавнить. Мені лучше в ХП врізатись і все. Якби ж мене захилило тоді сразу на фул ХП, я б його вже виїбав. Блять, оце, оцей екран сірий мені, блять, ну, максимально мішає. Ну це пройоб, бо цей екран йобаний, я не розлічаю, що де що. Мені треба, щоб все в кольорах було. Так, туннельне зрение. Хуй його знаю, що це таке, блядь. Всю ігру граю, не розумію, що це таке туннельне зрение. Бокове зрение. Як це можна поняти? Вроде все нормально, но. Ну, я начну вже нову запись і тоді буду їбашити цього боса фіналу.